Добрий день, шановні глядачі! Вітаю вас у себе на кухні і сьогодні пропоную вашій увазі надзвичайно красивий, надзвичайно смачний і надзвичайно святковий новорічний рулет мандариновий. І найперше в приготуванні цього рулета нам треба почати із крему. Для приготування крему нам треба 450 мл вершків жирністю 36 або 33%. У мене 36.
Далі нам потрібно 250 мл мандаринового соку.
Не з коробки, не з упаковки, а я його видушила з мандаринів. Для того, щоб видушити
250 мл
мандаринового соку, мені знадобилося 4 невеликих мандарини. Далі мені треба 80 грамів цукру, 20 грамів крохмалу кукурудзяного обов'язково, тоді крем буде ніжнішим, 20 мл лимонного соку і
1 чайна ложка лимонної цедри.
Що ми робимо найперше? Найперше ми висипаємо в ковшик цукор і висипаємо крохмал. І все це нам треба зараз ретельно перемішати. Також додати сюди лимонний сік, додати цедру лимона і додати невеличку кількість мандаринового соку. Розмішати все гарненько, зробити таку кашку. Якщо ви влєте одразу весь сік, то тоді буде вам складно розмішати грудочки, які утворяться із крохмалю. Тому ми робимо спочатку таку кашку густеньку, і тоді в цю густеньку кашку додаємо остальний мандариновий сік. Все гарненько перемішуємо і ставимо всю цю масу на плиту. І моє завдання зараз постійно-постійно помішуючи, довести до кипіння цю масу, ну і зварити такий своєрідний мандариновий киселик, можна сказати. Киселик починає густіти і з'являються бульбашки. Я його знімаю з вогню. Ось така густенька маса, густенький такий кисіль у нас виходить. Далі я беру харчову плівку і в контакт закриваю кисіль харчовою плівкою. Мені треба його охолодити, щоб він був повністю готовий, і для того, щоб не утворилася кірочка зверху, я його ось так накриваю. І Охолоджую. Далі нам потрібно приготувати неймовірно ніжне тісто. Ніжне воно тим, що воно готується без борошна, а готується на крохмалі. І для цього мені потрібно 5 яєць, і щоб не забирати ваш дорогоцінний час, я вже наперед відділила білки від жовтків. Ось тут в мене 5 білків і ось тут в мене 5 жовтків. Далі, до білків мені треба додати дрібочку солі і додати 40 грамів цукру. Всього цукру треба 80 грамів. Половинку додаю в білки. І ретельно зараз мені потрібно білочки збити. Все, білки збилися, я їх збивала 4 хвилини. Ось такі вони гарні, стійкі. Беремо наші жовтки. До жовтків додаю остальний цукор 40 грамів, додаю ванільний цукор і збиваю жовточки до побіління. Так, жовточки побіліли значно, збільшилися в об'ємі і загусли. Друзі, білки я збивала 4 хвилини, а жовтки 3 хвилини. І далі буду поступово додавати сюди 70 мл рослинної олії без запаху. У мене звичайна соняшникова олія. Тепер додаю сюди цедру одного лимона, а також додаю сюди крохмал 60 грамів. Крохмал тільки кукурудзяний, друзі, беріть, тоді буде ніжне і гарне тісто. І на невеликих обертах просто розмішую крохмал із яєчною сумішшю. І на цьому етапі я включаю духовку, нагрів вверх-вниз, температура 180 градусів. І тепер буду частинами додавати збиті білки у жовтки і перемішувати. Бачите, які вони мають бути стійкі. Від того, наскільки ви добре зіб'єте яйця, залежить, наскільки буде пухкий і красивий бісквіт. І такими от легенькими рухами ввожу білок в жовток.
Друзі, вже на цьому етапі видно, яке тісто ніжнятінка. Дуже ніжне. І тепер, друзі, я беру бляшку. Моя бляшка має довжину 34 см, а ширину 30 см. І тепер викладаю тісто і розподіляю по всій бляшці. Бляшку я встелила пергаментним папером силіконізованим, тому я її не змазувала нічим. Якщо папір ваш не силіконізований, то легенько змажте рослинною олією. Далі я запихаю тісто в духовку, нагріту вже, приблизно на 20-25 хвилин. Але, звичайно, що, як завжди, пробуємо готовність шпажкою, дивимося кожна по своїй духовці. Поки випікається мій корж, мені треба почистити 7 мандаринів. Мандарини потрібно взяти обов'язково без кісточок і бажано, звичайно, щоб вони були смачні, солодкі і не дуже великого розміру. Рівно 20 хвилин просиділо моє тісто на рулетик, зубочисточка сухенька, він підрум'янився злегка і я його виймаю. Знімаю рулетик з бляшки, викладаю на стіл, чекаю, поки рулет повністю охолоне. А тим часом ми вже можемо зробити крем. Далі, друзі, для того, щоб наш крем був смачним, потрібно брати вершки гарної жирності і обов'язково вони мають бути охолоджені. І моє завдання зараз гарненько-гарненько збити вершки, але обережно, щоб не зробилося масло. І так, збиваю. Все, вершки збила, збивала рівно 3 хвилини. Тепер до вершків додаю повністю охолоджений апельсиновий мус. Дуже красивий, просто розкішний. І тепер гарненько перемішую вершки з мусом.
Все, друзі, неймовірно красивий і неймовірно смачний у мене виходить крем. Дуже гарно пахне, збираємо все зі стінок. Подивіться, який класний крем. Пухнастий, пахучий і повірте, що він дуже смачний. Тепер, друзі, шматком пергаментного паперу я накриваю корж і перевертаю його. Так, тепер акуратненько знімаю пергамент із коржа. Погляньте, друзі, який він світленький, дуже такий пухнастий і ніжний вийшов. Тепер знову накриваю пергаментом і знову перевертаю. Викладаю більшу частину крему на корж. Беру мандарини, вкладаю їх на корж один за другим. На таку довжину, друзі, в мене стало рівно 8 мандаринчиків. Тепер я буду загортати свій рулет, але трошечки візьму і змажу мандаринки зверху, аби вони гарно трималися і між собою, і гарно вчепилися до основного коржа. Ось таким чином. Все, тепер буду загортати свій рулет. Зверніть увагу, друзі, що я загортаю його вздовж. Допомагаю собі пергаментом. Друзі, рулет дуже ніжненький, і мені зараз треба перенести його на тарілку. Дуже акуратно. Ось так. Далі, друзі, мені треба прикрасити рулет. Спочатку я взяла трошечки цукрової пудри і припорошу рулет пудрою.
Далі візьму кондитерський мішечок, зріжу в ньому кінець і візьму ось таку насадку, зірочку. Вставляю мішок і ставлю на стакан. Викладаю сюди трошечки крем, який я залишила. Знімаю, закручую кульочок, випускаю повітря і буду робити такі, можна сказати, зірочки чи сніжинки. І тепер ще прикрашу зверху мандарином. А також додам такого новорічного настрою шматочками, гілочками розмарину. Ось, друзі, яка краса в мене вийшла. І я уявляю, як це смачно. Друзі, плюси ще цього рулета в тому, що його можна і не настоювати, не просочувати. Він такий, що можна одразу його подавати на стіл. І зараз ми разом з вами його розріжемо і подивимося, який він всередині. Погляньте, як красиво. Ну що ж, друзі, поглянемо, який він ніжнятінка. Подивіться, як він легенько-легенько розрізається. Друзі, його можна порівняти з меренговим рулетом. Дуже смачний, ніжний.
Святковий, щиро вам рекомендую. Друзі, він дуже великий виходить. Такий, знаєте, об'ємний. Готується досить таки просто, нічого складного немає. А я вас вітаю з наступаючими святами. Бажаю вам всім мирного неба над головою, міцного здоров'я, благополуччя, злагоди в ваших сім'ях, добра, ласки, любові, всього самого світлого і доброго. До нової зустрічі! До побачення!